Від деяких продуктів просто неможливо відірватися, ми їмо їх помітно частіше, та ще й в таких кількостях, що самі потім дивуємося своєму апетиту. Сьогодні ми розповімо, яка їжа викликає помилкове відчуття голоду, провокуючи нас на переїдання. Зверніть особливу увагу на ці продукти і по можливості виключіть їх з раціону заради власного здоров'я. Більшість дієтичних продуктів, продукти з міткою «дієтичні», викликають особливий інтерес у всіх, хто хоче схуднути або підтримує оптимальну вагу. Як не дивно, саме вони очолюють чорний список продуктів, що загострюють відчуття голоду і провокують на переїдання. Всятин, наприклад, пластівці для сніданку або батончики мюслі, всі вони в тому чи іншому вигляді містять велику кількість цукру, тобто складаються з насиченої вуглеводної бази, яка не може дати відчуття ситості. Смузі. З обережністю пийте смузі з невідомим складом. Ситні вітамінні коктейлі можуть бути корисними, але найчастіше вони містять добавки, що провокують на переїдання і розпалюють апетит, морозиво, солодкий сироп, шоколад або навіть горіхи. Наш організм, не бажаючи бути обдуреним цією подобою їжі, через її рідкого стану не сприймає смузі як повноцінний прийом їжі і через деякий час подає повторний сигнал про голод. До того ж коктейлі з великою кількістю цукру провокують залежність від їжі. Фаст-фуд. Фаст-фуд люблять практично всі, хоча картоплю фрі і гамбургери навряд чи можна назвати здоровою їжею. Фаст-фуд – це занадто жирна і пересолена їжа з великою кількістю харчових добавок і цукру. Цукор в комбінації з трансжирами і підсилювачами смаку, що збуджують апетит, сприяють тому, щоб ми з'їли більше, ніж планували. Насичені жири. У категорію насичених жирів потрапляють пальмова і кокосова олія, молочні продукти, наприклад, вершкове масло, а також тваринні жири, що містяться в червоному м'ясі, як і трансжири. Вони сприяють розвитку серцево-судинних захворювань, а тому їх кількість в раціоні має бути строго обмежена. Згідно з дослідженнями, насичені жири також притупляють наше відчуття насичення і заважають контролювати свій апетит, в довгостроковій перспективі провокуючи появу зайвої ваги. Алкоголь. Алкоголь – самий підступний з усіх продуктів розпалювачів апетиту. Захоплююся алкогольними напоями за трапезою, ми втрачаємо контроль, і організм не може визначити, скільки їжі йому насправді потрібно для насичення. В результаті ми наминаємо все підряд, а потім каємося через невластивого нам в звичайному стані апетиту. Продукти з високим глікемічним індексом. Продукти з високим глікемічним індексом викликають різкий стрибок цукру в крові, провокуючи викид інсуліну. Саме цей процес вважається не самим останнім винуватцем набору зайвої ваги і утворення жирових запасів. Після того, як організм випускає багато інсуліну, рівень цукру в крові різко падає. А ми починаємо мучитися від голоду і знову хочемо щонебудь з'їсти, щоб не дати несправжньому голоду обдурити себе.
Скоротіть вживання білого хліба, булочок та інших продуктів, а також картоплі, попкорну і консервованих солодощів, мюслі з сухофруктами, покупні джеми.